Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Д П «Мультимедійна платформа іномовлення України» уклало чотири угоди з телеканалами на створення контенту для марафону «Єдині новини ю ей разом» у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму сімсот тридцять вісім мільйонів гривень. Як пише видання, вартість нових договорів з кожним телеканалом приблизно однакова – сто вісімдесят чотири — сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Однак всередині прописано різний обсяг оплачуваного контенту, відтак ціни за годину різняться. Найдорожчим виявились послуги ТОВ «Ми Україна» по сто дев'яносто шість тисяч гривень за годину. Торік вони коштували так само. Фірма з'явилась в телемарафоні наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Після того, як новинна група «Україна» Ріната Ахметова здала свою ліцензію державі, а її тележурналісти перейшли на новий телеканал «Ми Україна». Директором, власником сімдесят дев'ять з половиною відсотків статутного капіталу та кінцевим бенефіціаром фірми є Ігор Петренко. Він був науковим керівником Наталії Ларіончевої в аспірантурі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Як писала торік «Українська правда», Ларіончева тривалий час працює в інформаційному директораті Офісу президента, а саме займається телемарафоном. За даними джерел нардепа Ярослава Железняка, вона продовжує там працювати. Як пише видання, з урахуванням видатків на ще один телемарафон «Фрідом» виробникам контенту для обох марафонів заплатили вже два цілих нуль один мільярда гривень.